Добрий день, шановні українці. Мене звати Андрій, я автор каналу «Життя Андрія». І сьогодні ми поговоримо про інвестування в акції американського ринку через Interactive Brokers. Десь приблизно 5 років тому, ну, можливо, навіть більше, там 6-7, всі блогери з усіх можливих ЗМІ почали розкручувати, що це супервигідно, що потрібно інвестувати гроші в акції американські або ETF, або ще щось, і це принесе кучу-кучу-кучу грошей, і українці стануть дуже багатими. При цьому майже ніхто не говорив про комісії, які повинен буде заплатити українець. Я ще тоді, десь 5 років тому, я порахував якось ці комісії, вони мене збентежили. Сьогодні пропоную разом з вами, давайте порахуємо гіпотетичні комісії, гіпотетичний дохід, гіпотетичні витрати, які можна заробити, які можна витратити під час інвестування в американський фондовий ринок для українця. Підкреслюю, виключно для українця, тому що зараз це важливо. І так, давайте зробимо таким чином, що українець відклав, наприклад, 1000 доларів у нього є, і купляв він його, ці долари, наприклад, по курсу 42. 42 гривні за долар. Таким чином він витратив 42 тисячі гривень. Чому ми рахуємо в гривнях, я поясню трішки пізніше. І так, у нас є 1000 доларів. Тобто гіпотетичний інвестор назбирав 1000 доларів і вирішив інвестувати в американський фондовий ринок. І уявляємо, що він купив, наприклад, ETF S&P 500, це 500 найбільш прибуткових компаній американського ринку з різних секторів, або якісь акції він купляв і заробив приблизно 10%. Знову ж таки, ринок зростає або падає в кожен рік по-різному. Але в середньому тенденція показує, що за 20 років фондовий ринок зріс на 9-10%. Ну, беремо по максимуму 10%, тобто ринок виріс на 10%, і за рік ця людина заробила, тобто прибуток його, навіть не прибуток, а дохід, склав 10% від однієї, ну, тисячі гривень, це буде 100 доларів. Таким чином, інвестор, українець, заробив за рік 100 доларів, тобто 10%, вклавши в акції фондового ринку. Наприклад, ринок зростав, ну хоча роки можуть бути різні, ринок може падати, може падати довго, або може бути плюс-мінус на одному рівні довгий період часу. Хто інвестував, ну, колись там в 90-ті роки в японський ринок, який був розвинений дуже сильно, ну, ті знають, що він майже не відновився до сьогоднішнього дня. І таким чином ця людина заробила 100 доларів. Тобто у нього на руках є, ну, 1000 доларів плюс 100. Це буде 1100 доларів. Тепер починаємо рахувати витрати. Підкреслю це слово і так, давайте рахувати. Що людині потрібно зробити взагалі, щоб почати інвестувати в американський фондовий ринок? Перш за все, потрібно вивести гроші. З початку повномасштабного вторгнення заборонено вивід грошей іноземної валюти з України. Ну, тому українському інвестору потрібно працювати з якимись додатковими сервісами-посередниками, які беруть свою комісію за вивід. Є різні там Wise, Revolut, TransGo, Genome там і такі інші різні сервіси. Хто хоче, може подивитися в Ютубі, в Гуглі, почитати, як це робиться. Але плюс-мінус там десь 1% від виводу, тобто від грошей. Таким чином, вивід грошей з України буде дорівнювати 1% від цієї суми. У нас була, ну, 1000 доларів. Таким чином, ми заплатимо 10 доларів за вивід грошей. Тобто, щоб нам вивести гроші з української картки на рахунок Interactive Brokers. Приблизно так. Далі нам потрібно, ну, купити або якісь акції, або ETF-фонди, тобто щось потрібно купити вже в Interactive Brokers, це брокер американський, щоб заробити ці 10%. Знову ж таки, в брокера є також свій відсоток. Так і пишемо. Відсоток брокера. Знову ж таки, там в залежності від того, на якому тарифі ви знаходитесь, але приблизно за кожну операцію мінімум 1 долар. Тобто, якщо ви купили якусь одну акцію за якусь там, ну, вартість, буде мінімум 1 долар. Таким чином можна взяти, що ми десь 1%, якщо ми там ну, купляємо, наприклад, зараз ETF-фонд S&P 500 коштує там 577 доларів, ми його, наприклад, там купили два, от там в різний період, це буде або 1 долар, якщо за одну операцію ми це зробили, якщо зробили там за дві операції, то буде 2 долара. Ну, давайте візьмемо, що це 1 долар за купівлю. Далі проходить час, ми заробили певні кошти у ці 100 доларів, нам потрібно його вивести. Знову ж таки, вивід для українця доволі складний. Знову ж таки, через оцих різних посередників, просто так на банківську картку через там SWIFT перевод ви не переведете. Тобто потрібно знову ж якась, ну, комісія за вивід грошей з Interactive Brokers в Україну на українську картку. Так, пишемо вивід грошей з брокера. Робимо вигляд, що ми щось купили, заробили, і в кінці року виводимо повністю всю суму. Тобто, ну, виводимо всю суму. Також йде 1% приблизно буде, може навіть 1,5-2, в залежності від того, через які там сервіси ви будете працювати, в залежності від комісій банківських, але і це вже буде з 1100 доларів, це все буде 11 доларів витрати. Далі прийшло зарахування на українську картку. З цих грошей потрібно платити податки.
Податки в Україні – це 18% доходу на фізичних осіб і 5% військового збору. Це на ваші доходи. А ці гроші, які прийдуть, будуть вважатися вашим доходом. Причому з гривневого еквіваленту в гривні платиться, і причому на курс купівлі. Про що йдеться? Наприклад, ви коли переводили, був долар там 42, а став, наприклад, там 44. Тобто ви вивели, ну, 1100 доларів по курсу 44, це буде 44 на 1100, 48 400. Значить, вивід ГРН 48 400. Знову ж таки, далі з цієї суми потрібно заплатити податки. Платиться з різниці податки. Але ж знову таки, банківська, не банківська, ну податкова система працює по-різному, в залежності від того, що це за податкова, вона може навіть нарахувати на всю суму, тому що все щось пройшло, і це ваш дохід. І вам потрібно буде доказувати в вашій податковій службі, що це за гроші, скільки ви виводили, скільки заводили і таке інше, тобто, щоб правильно сплатити податки. Але беремо, що ви платите з різниці, тобто 42 тисячі ви вивели, а прийшло 48 400. Таким чином, різниця, ваш прибуток, це ну, прибуток, тобто ну, дохід для оподаткування, це 48 400 мінус 42 тисячі гривень. Це складе 6400, правильно? Таким чином, з суми в 6400 гривень вам потрібно заплатити податки. Знову ж таки, не забувайте, що якщо ви гарно розбираєтесь в податковій сфері, то ви можете самі подавати декларацію, прописувати все. Якщо у вас таких знань немає, то прийдеться шукати якусь людину, яка буде подавати за вас якусь там адвокатські компанії і таке інше, бухгалтерів, які будуть подавати за вас ці декларації, заповнювати, все правильно розписувати, в який момент який курс був, по якому ви виводили, по якому заводили і таке інше. Тобто, щоб правильно, щоб у податкових служб не було до вас питань.
Приймаємо, що ви самі це все робите, нікому не платите, тому що з 6400 немає там нічого платити. Ну так, 6400 – це ставка оподаткування. Далі, ну, податки. В Україні це 18 податку на доходи фізичних осіб, плюс 5% військового збору. Таким чином, від 6400 це 23%. Беремо калькулятор, 6400 множимо на 0,23. Таким чином, податки потрібно заплатити скільки тут? 1472 гривні. 1472 гривні. І вам залишається, тобто ми назвемо, що це прибуток, 6400 мінус 1472 гривні. Це буде 5000, трішки менше, так, 4928 гривень. Це навіть не прибуток, це те, що залишилось податків. Зараз ще ми прибираємо, давайте повністю тут порахуємо, трішки неправильно. Значить, ми віднімаємо ще вивід грошей, це 10 доларів, ну тоді хай ми виводили по 42, це 420 гривень, мінус 1 долар за купівлю цього всього, хай буде 42 гривня, і мінус 1% за вивід грошей з брокера. 11, це вже по 44, це 484 гривні. Таким чином, у нас 6400 мінус 1472 мінус 420 мінус 42 і мінус 484.
3982, 3980, 3982. Ось така сума, це в гривнях, при тому, що ми порахували, що гривня була 42, а стала 44. Але вона може бути на одному місці. І тоді, ну, наприклад, ситуація буде, ну, трішки іншою. Давайте порахуємо. Якщо гривня у нас стабільна, і це все у нас вивід гривні також по 42 на 1100. Так. Ми 42 множимо на 1100, 46 200, тобто ми отримали 46 200. Тут 46 200, значить, у нас мінус 42, 46, неправильно, 46 200 мінус 42, це 4, 4 200. З цього платимо податки 4200 на 0,23. Так. 4 200. Податки складуть 966 гривень. І тут у нас 4200 мінус 966 мінус 420 за вивід, 1 долар, і тут 464. Таким чином 4200 мінус 966 мінус 420 мінус 42 і мінус 464. 2308 гривень. 400, 8 гривень. Це наш прибуток складе. Якщо все нормально, якщо ринок зростатиме, якщо буде 10% доходу, покаже ринок, і візьмемо, що це в доларі порахуємо, ділимо на 42, що курс у нас стабільний, це хай буде 55 доларів. 55 доларів. Таким чином, ми отримали прибуток не 100 доларів заробили, а 55 з врахуванням всіх відсотків. Причому ці відсотки можуть бути більшими, в залежності від того, чи буде у вас бухгалтер цим займатися раз на рік, чи яку схему виводу і заходу грошей ви знайдете, тобто які, ну, відсотки і таке інше. Беремо 55 доларів. Це фактично 5,5% може дати реально ринок. Тобто не 10% для українця, а 5,5%, тобто вдвічі менше. За рахунок цих витрат, за рахунок цих відсотків. І це потрібно враховувати. І коли вам розказують, що ви будете заробляти кучу грошей, отримаєте кучу доходів, то далеко не факт, що це правда. І, як бачите, наша дохідна ставка зменшилася з 10% до 5,5%. На даний момент, наприклад, ОВДП можна там купити за 3,5-4%, і це в Україні без податків, без нічого. А щоб заробити на американському фондовому ринку, потрібно різні шукати схеми виводу грошей, схеми заходу грошей, мати справу з податковою службою і таке інше, щоб отримати 5,5% приблизно. Ну, вибір за вами, ризики, зрозуміло. І знову ж таки, ви ОВДП, ви точно знаєте, яку дохідність ви отримуєте, скільки грошей ви отримуєте, який відсоток, точно знаєте там через рік, через певний період часу. На фондовому ринку ніхто вам не скаже, що ви отримаєте. В середньому, начебто, ринок до цього зростав американський, але колись зростав і ринок Японії, японський фондовий ринок. І де він зараз, і люди, які, ну, вкладали гроші в японський фондовий ринок, до сих пір там за 30 років не можуть відновити свої, ну, кошти. Таким чином, це не інвестиційне там рішення, я нічого не не пропоную вам. Я просто взяв середні витрати і порахував, який реально дохід можна отримати. Так, це більше, ніж на ОВДП, в принципі, але ОВДП – це більш консервативний такий інструмент, і зрозумілий, і простий. Інвестування в фондовий ринок, причому інших країн, це більш складний інструмент, тим паче при тому, що українцям так все якось, ну, закрутили руки, що ну, важко вивести гроші, завести гроші, потрібно шукати якісь сервіси. Ці сервіси можуть сьогодні працювати, завтра не працювати, тому різні ситуації бувають. В середньому якось отак. В середньому якось отак. Отакі є витрати. Можливо, чогось я ще не написав, чогось я ще не знаю. Знову ж таки, враховуйте, що, ну, дивіться, якщо ви навіть отримуєте в якийсь рік, ви підете в мінус, але курс долара підвищиться, то для податкової ви будете в плюсі, тому що податкова все рахує в гривні. І навіть якщо ви нічого не заробили, а втратили, то вам прийдеться платити податки. Це також враховуйте. Якщо курс долара підвищився, якщо гривня впала. Ну, таке якесь вийшло відео. Що ви про це думаєте? Пишіть коментарі. Хто, може, інвестує, розкажіть, як ваші успіхи. Зрозуміло, що в якісь роки ви можете заробити там 20%, 30%, але в якісь роки ви можете взагалі нічого не заробити, в якісь роки ви в мінус можете, ну, піти і надовго. Економіка світова зараз в складному стані, тому приймайте правильні інвестиційні рішення. Якщо сподобалось відео, ставте палець догори, коментуйте, я все читаю, мені буде цікаво почитати. Бережіть себе, все буде Україна. До наступних зустрічей.